Наступні хвилини ми говоримо про підсумки роботи народних депутатів Верховної Ради під час другої сесії сьомого скликання. Гість програми Павло Різаненко, народний депутат України. Вітаю вас, пане Павле.
Доброго дня, вітаю.
Пане Павле, от безумовно, хотілося розпочати з того, от, на вашу думку, наскільки народні депутати виконали всі завдання, якщо говорити і про ті закони в контексті євроінтеграції України, в контексті і внутрішнього законодавства, поліпшення внутрішнього законодавства. Дуже багато було зареєстровано законодавчих ініціатив під час цієї сесії. От що отримали на виході, які закони могли б відзначити?
Ну, справді було зареєстровано більше 2000 законопроєктів, але розглянуто не так багато. Частково, ми пам'ятаємо, Рада не працювала, причому не працювала, ми повинні визнати з об'єктивних причин, тому що сама не дотримувалась законодавства, тому її робота була паралізована. Тобто мова йшла тоді про недотримання Конституції, регламенту, коли не було особистого голосування, і 150 чоловік могли голосувати за 226, хоч Конституція вимагає іншого. Тому певний час Раді потрібно було для того, щоб усвідомити якимось депутатам, особливо з більшості, що потрібно, якщо ти законодавець, продемонструвати власним прикладом, що ти дотримуєшся закону і голосуєш особисто. Через певний час дійшло, почалась робота. Але знову з порушеннями регламенту, які призводили до частих збоїв роботи. На жаль, законів прийнято небагато. І, на жаль, що я бачу картину зсередини, дуже мало законопроєктів вносилось до порядку денного євроінтеграційних. Тобто ми знаємо, що йдуть переговори про угоду про асоціацію, зону вільної торгівлі, і вимагається прийняття низки законів для того, щоб цього досягнути. Якісь були прийняті, і ті, що вносились, вони голосувались конституційною більшістю за 300 голосів, голосували всі. І партія влади, і УДАР, і Батьківщина, і Свобода, інколи десь там комуністи утримувалися, але і вони по більшості цих голосували. Але потім пішли в основному лобістські закони. Тобто це ж, для прикладу, ті ж самий пакет законів про векселя, сумнозвісні. І спостерігаючи за тим, як формується порядок денний, а він щотижня формується і щоденно, і, до речі, формує порядок денний головуючий перший зам, тобто вони відповідальні за цей порядок денний, за те, що вноситься, то ми побачили, що начебто згідно їхнього бачення порядку денного країну цікавлять тільки векселя і вшанування дат пам'яті якихось міст, населених пунктів. На жаль, я змушений це констатувати. Ми вимагали, до речі, продовження роботи сесії там, в кінці липня, щоб все-таки розглядати євроінтеграційні закони не у вересні після канікул, а зараз. Тому що у вересні буде до цього саміту у Вільнюсі всього лиш там 2 місяці, дуже мало днів.
Ваші колеги, до речі, кажуть, що вже зібрані підписи і в разі формування порядку денного, якщо будуть необхідні законопроекти внесені і зареєстровані в Верховній Раді, то можна зібратися на позачергову сесію. Дійсно, підписи зібрали.
Так. Ми можемо зробити свою частину роботи, зібрати підписи і зробити подання. Але у нас вже є сумний досвід, коли ми збирали підписи і робили подання, це, здається, було у лютому, у квітні, коли голова відмовився виконувати свій конституційний обов'язок, бо збираються підписи 150, робиться подання, а його обов'язок скликати позачергову сесію. Він відмовився тоді скликати позачергову сесію. Тому все, що від нас залежить, ми зробили, зробимо, зібрали підписи, подамо. Так? Далі це вже конституційний обов'язок голови скликати позачергову сесію.
Пане Павло, я думаю, що не варто забувати, що от завершилась друга сесія, гімн послухали народні депутати в сесійній залі, але ще, якщо аналізувати графік роботи Верховної Ради, то тиждень роботи в парламентських комітетах. Працюють народні депутати чи вже відпочивають і, можливо, там дехто спілкується зі своїми виборцями?
Так, це тиждень у нас роботи в комітетах. Я член бюджетного комітету. Сьогодні у нас о 3-й годині буде засідання комітету. У нас три питання порядку денного, там і погодження розподілу бюджетних коштів. В основному там не розглядаються законопроекти. 3 години сьогодні буде засідання. Були засідання підкомітетів у понеділок, у вівторок. Тому наш комітет працює. Щодо інших не можу сказати. Працює, це значить, що засідання відбудеться. Чи буде там кворум, чи ні, о 3-й годині я побачу, прийдуть депутати, чи вони вже у відпустках, або, я вибачаюся, як жартують в народі, працюють в закордонних виборчих округах.
Угу. Якщо говорити про комітети і про роль комітетів під час роботи, зокрема, сьомої сесії, наскільки от висновки і ті погодження в комітеті співпадають чи не співпадають з тим, що відбувається в сесійній залі?
В дійсності висновок комітету, як я побачив на практиці, у нас же не тільки висновок комітету, є висновки головного науково-експертного управління, юридичного управління.
Угу.
Те, що я побачив по своєму комітету, то майже 90% законопроєктів, які розглядались на комітеті, а потім йшли в Верховну Раду, не відповідали на 100% висновкам головного науково-експертного управління або юридичного управління. Але комітет, маючи там більшість від партії регіонів, більшість із цих законопроєктів давав висновок, щоб внести в сесійну залу, розглянути. Так само і в сесійній залі ці законопроекти приймались незалежно від висновків.
Угу.
Тобто позитивний, негативний, гарний, думки, скажімо так, політична воля, прийняти чи ні. Потрібний був пакет про векселя, його проштовхнули. І це, знаєте, ці векселя, от якщо подивитися на всю сесію, то результат всієї сесії – це пакет про векселя. Багато людей не розуміє, що це таке. Але дуже коротко я можу сказати так. Це комплексна велика глобальна проблема в дійсності, яка збочено вирішується. Справа в тому, що є падіння економіки, Бюджет у нас виконується з дефіцитом, надходження у нас немає тих надходжень, які заплановані бюджету, і їх немає. Чому? Тому що, вибачаюсь, як то кажуть, от навіть люди корумповані кажуть, можна красти до бюджету, а можна красти з бюджету. До бюджету – це не сплата податків. З бюджету – це коли вже підряди якісь робляться і там є корупція. Так от, 25% ринку світлих нафтопродуктів в тіні, контрабанда, коли не сплачено мита, ПДВ, акцизи, це крадіжка до бюджету. Тому бюджет не виконується. Що робиться, коли не виконується бюджет? Є стаття 53 бюджетного кодексу, секвестр. Скорочуються всі пропорційні статті. Але тим, хто при владі, їм не хочеться робити секвестр. Да? Вони, умовно кажучи, дали комусь красти, правоохоронні органи у нас не працюють, а після цього потрібно робити секвестр, не хочеться. Тому придумали таку схему з векселями. А давайте ми зробимо так. Ми запровадимо векселя, зможемо ними платити свої борги перед підрядниками державного бюджету або заборгованість по ПДВ, і як то буде своїм усе, ворогам закон. Своїм будуть виплачувати по ПДВ, заборгованості по ПДВ гроші, або своїм підрядникам будуть виплачувати гроші, а не своїм будуть видавати папірці, зобов'язані десь в майбутньому щось заплатити. От про що в дійсності ці векселя.
Я хочу повернутися все ж таки до комітету з питань бюджету, тому що я пам'ятаю, які процеси відбувалися в Верховній Раді. От всі в один голос сказали, що дуже велике є бажання в народних депутатів попрацювати саме в бюджетному комітеті. Ви там вже попрацювали ну, фактично одну сесію. Чи справдилися сподівання, чи, ну, дійсно визначальна роль у бюджетному процесі сьогодні віддана комітету?
Ви знаєте, бажання у багатьох депутатів попрацювати в бюджетному комітеті, моя оцінка пов'язана з тим, що це бажання цих депутатів приймати участь в тій чи іншій мірі в перерозподілу грошових потоків. Специфіка бюджетного комітету, на відміну від інших, що він не просто дає висновки до законопроєктів, які вносяться до Верховної Ради. Окремо бюджетним кодексом передбачено, що коли вже в рамках чинного бюджету Кабінет міністрів хоче зробити перерозподіл в межах цього бюджету, перекинути, умовно кажучи, від одного розпорядника до іншого, то це робиться з погодження бюджетного комітету. Не Верховної Ради, а саме бюджетного комітету. І тут у бюджетного комітету виникає такий важіль впливу на прийняття рішень, скажімо так, Кабінетом міністрів щодо перерозподілу. І я так здогадую, що відбувається, я цього не приймав в цьому участь, не бачив, мене не запрошували, але з того, що я чую і що я бачу, як приймаються рішення на засіданнях бюджетного комітету, починаються торги. А ви от там ми погодимо, але давайте виділіть кошти там на якісь проекти, на округа мажоритарщиків чи ще щось. Ну, тобто є такий певний процес, можна і назвати навіть політичною корупцією.
І ще одне запитання до вас, чи блок запитань до вас відносно того, яким чином сьогодні працює спеціальна контрольна комісія з питань приватизації. Неодноразово ми порушували тут в студії, безумовно, ті поїздки чи робочі візити, зокрема в Запоріжжя, в Крим. От, Чим завершилась оця вся, ну, історія із тим, яким чином відбуваються приватизаційні процеси, як там вирішується проблема з робочими місцями в Криму, зокрема проблема з маяками українськими. Що отримали на сьогодні, які результати? Тому що було багато сказано, що за підсумками поїздок будуть звернення і до Кабміну. Якщо були такі звернення, яка реакція?
Давайте я дам коротку характеристику роботи спецкомісії з приватизації.
Ну, будь ласка.
З того, що я побачив, то це більш позитивна характеристика, ніж минулого скликання, тому що в минулому скликанні там було за 30 членів цієї комісії, ніколи не могли зібрати кворум. Сьогодні у нас там всього лише 17 членів комісії, і у нас завжди є кворум. У нас комісія, скільки проводила засідання, завжди був кворум. Навіть працівники апарату комісії кажуть, це чудо, такого ніколи не було. Дуже активні депутати, тобто відвідують. Дуже багато виїзних засідань було проведено, десь до 7. Раніше це для порівняння, минуле скликання комісії, якщо раз в рік кудись виїжджала, то це дуже добре. Тут за півроку 7 виїзних засідань. Причому виїзні засідання досить, досить гострі, і ви були на деяких з них, ви бачили, що питання піднімаються, проблематика піднімається, ніхто не пробує сховатись від проблеми, тобто від тих проблем, які є. У нас було 3 виїзних засідання по титановій галузі, але вони всі в єдино, і, скажімо, ці 3 виїзних засідання будуть розглядатися в комплексі, як проблема титанової галузі. На вже висновки будуть розглядатись на наступному засіданні у вересні місяці, підсумкові, результативні. Тобто були поїздка на шахти у Львовській області, як ви сказали, в Крим, маяки і санаторно-курортні заклади, з якими є проблеми спірні, на які претендує Російська Федерація, і навіть тут в Україні не зрозуміло, чи то державна власність, чи то це власність Укрпрофспілок. Та ж сама проблема житлового фонду на території маяків. Тобто щодо всього цього готуються підготовлені висновки і буде ця інформація заслуховуватись на засіданнях Верховної Ради.
А є резонанс на сьогодні? Чи резонанс є на сьогодні?
Що?
Наскільки от є реакція від... Чи вже очікуєте реакцію за підсумками вже інформації в сесійній залі?
Ну, комісія буде рекомендувати ухвалити певне рішення Раді, тобто, і яке буде вже обов'язково і для органів виконавчої влади. Тобто,
Угу. Зрозуміло. От які плани, ну, подальші плани роботи комісії?
затверджений на останньому засіданні комісії план-графік. Я сподіваюся, темп комісія не втратить і ще до кінця року у нас буде як мінімум там 5 виїзних засідань. Тому чому важливі виїзні засідання? Коли є можливість ознайомитись на місці з проблематикою, поспілкуватись з людьми, з керівництвом підприємств, з керівництвом місцевих адміністрацій і побачити всю цю проблему в комплексі. Бо з паперу її майже неможливо, знаєте, побачити. Хтось подав якусь довідку, написану в якомусь руслі і так далі.
Тобто, ну і важливо зараз, я ще хотів, окрім комісії, сказати, що друге півріччя найбільш важке для бюджетного комітету, навантаження найбільше, тому що починається бюджетний процес з 2014 року.
Пане Павло, от на завершення нашої розмови, от, я думаю, що, напевне, от людей цікавить не тільки робота народних депутатів в сесійній залі, в комітетах, а от дуже багато людей записують, от що роблять народні депутати під час канікул. Тобто, ну, понад майже 2 місяці фактично відпочинку.
Ну, не два, півтора місяці, да.
Півтора місяця. Ну, це, звичайно, це більше канікули там, чи відпустка, ніж, ну, звичайних українців. Можливо, не весь час відпочивають, так? Спілкуєтесь з виборцями, якісь проблеми вирішуєте.
Ви знаєте, такого ж не буває, що відпустка почалась, а і все життя зупинилось, і немає ніяких проблем, ніхто не звертається, так? В моєму випадку я мажоритарщик. У мене громадські приймальні як працювали, там, так і працюють. У мене помічники, мої консультанти знаходяться на місці, проводять прийом, вони чергують, тобто все одно прийом проводиться. Якщо ситуація вимагає там мого втручання, то це не важливо, що у мене відпустка. Я буду і підписувати звернення, і проводити особистий прийом громадян. Звичайно, не в такому темпі, а по запису, тобто в якісь дні там, з відпустки відриваючись, я там роблю запис і проводжу прийом. У мене, наприклад, я підвів статистику за перше півріччя, десь було 500 звернень, точніше 497 звернень за півроку, да.
Це до вас чи від вас, що як реакція?
До мене було звернення громадян, із яких було 94 письмових звернення, і, там, от як я сказав, до 500 – це усні звернення. Тобто, і це ті звернення, на яких були підготовлені відповідні запити звернення до органів влади.
Угу.
Це так для прикладу, щоб оцінити роботу, наприклад, мажоритарщика, скільки мажоритарщик за півроку опрацьовує звернення.
Я вам бажаю не збавляти оберти. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Павла Різаненка.